Всім привіт! Ви на каналі EBANA Figma. Сьогодні покажу, як робити слайдер. Видаляємо нахуй це лого. Кнопка F для фрейма десктоп обираємо стандартний. Знову F, робимо довільний фрейм. Я хочу, щоб це був квадрат п'ятсот на п'ятсот. Fill додаємо заливку, якийсь колір, щоб ми його бачили. Дублюємо сюди. Тут зробимо Auto Layout через Shift-A і продублював ці фрейми через Command-D або Windows на Ctrl-D. Е, ну, тут зробимо нуль. Далі плагін Unsplash, щоб ставити якісь рандомні картинки. Так, так. Тут, до речі, першу картинку ми продублюємо в кінець, це важливо, щоб, власне, була ця зациклена анімація. Переназвемо на слайдер, щоб все було зрозуміло, бо, власне, дизайнери мають все називати, щоб розрабам не було в пізду це все робити. Е, Command-X або Ctrl-X на Windows, щоб вирізати, Command-V вставити в цей фрейм. Тут в X е, ставимо нуль, щоб, власне, починали з першої картинки. Далі треба продублювати цей фрейм. Знову обираємо саме слайдер, тут бачимо саме оцей auto layout, який ми зробили, і в X повин, повинні виставити мінус п'ятсот, щоб нас змістилось на ширину фрейма е, на другу картинку. Аналогічно знову дублюємо, знову слайдер, але вже мінус тисяча. І знову слайдер і мінус тисяча п'ятсот. Майже готово. Обираємо перший фрейм десктопа, переходимо в вкладку "Прототип". Бачимо цей плюсик, перетягуємо сюди стрілочку, тригер, ставимо auto delay, тобто після затримки, нехай буде вісімсот мілісекунд. Анімація Smart Animate, нехай буде так само. Тут треба зробити точно так само. Auto delay, Smart Animate є. Тут точно так само. Auto delay. Останній фрейм потрібно з'єднати з першим, знову ж таки, щоб вийшла ця зациклена анімація. І тут тригер auto delay, але вже просто ставимо нуль, але все одно тут буде одна мілісекунда, нам не страшно. І анімація Instant. Переходимо на перший фрейм і переходимо в запуск. EBANA Figma завантажується. І ми бачимо, що все працює. Дякую за увагу. Слідкуйте за каналом, можливо, будуть інші відео, якщо мені це не заїбе мозги. Дякую.